Я працюю в компанії вже 5 років. Почав з самого початку, зі стажерки. Я до цього працював у фінансовій компанії, працював на фондовому ринку українському. Так трапилось, що в Україні цей напрямок діяльності він схлопувався потихеньку, становився все менше і менше. І я якось почав шукати собі іншу спеціальність, іншу роботу для того, щоб змінити і якось розвиватися і далі. І знайомі порадили мені OntargIT, казали, що тут є стажування, можна спробувати щось нове. І я подумав, чому б і ні. Прийшов сюди, був стажером, пройшов співбесіду, потім зробив завдання з налаштування CRM-системи. Ось. І став стажером, почав працювати. Ну, тобто я працюю вже тут 5 років, пройшов вже, ну, досить великий шлях, на різних проєктах працював, тобто, ну, було цікаво.
Я почала працювати на позиції стажера, пройшовши, власне, стажерку, випробувальний термін, і потім попала в команду фінансів, і вже в листопаді буде 2 роки, як я переступила порог OntargIT та працюю в цій команді.
А якраз 5 років назад я познайомилася з OntargIT. Це було в серпні 2017 року, якраз коли я була на шостому курсі університету.
Так, компанія дає для мене можливості розвитку, тому що я коли сюди приходив на стажерку, то я в бухгалтерському обліку та в фінансах, ну, не був дуже великим спеціалістом. Але поступово, роблячи різні проекти, спілкуючись з різними людьми, то я набував цього досвіду, тому що я спілкувався з фінансистами, з фінансовими директорами, з бухгалтерами. І поступово я розвивався і зараз ось вже є консультантом middle рівня.
Купа курсів, які компанія допомагає проходити, такі як бухгалтерський, фінансовий та управлінський облік. Також надаються безкоштовні ліцензії на всі продукти Microsoft. Це не лише Dynamics 365 FO, а також продукти Power Platform, такі як Power Apps, Power Automate, можливість займатися англійською мовою з розподілом по рівням, <laughs> з градацією по рівням. Ось.
В моїй роботі подобається в першу чергу те, що ти можеш працювати як віддалено, так ти можеш працювати з офісу. І в нас є просто неймовірно прекрасний офіс з чудовим видом, і, напевно, цей вид додає ще плюс 100-500 до мотивації приходити сюди працювати і, звичайно ж, зустрітися з тими самими колегами, які тобі піднімуть настрій, якщо з ним щось не так, і допоможуть тобі у якихось професійних твоїх проблемах.
Мабуть, різноманітність підкуплює те, що ти можеш працювати з різними клієнтами, з різними напрямками, на різних проєктах. Також є можливість розвиватися в напрямках, яких ти хочеш.
Тут є багато активностей у нас, тобто ми граємо в волейбол, у нас є там команда, яка займається бігом, у нас є якісь там настільні ігри, ми граємо. Тобто, ну, тут дуже добре налагоджена взаємовідносини між колективом, між собою та між керівництвом і тобою.
Тому що це надійний роботодавець. Впродовж 5 років не було жодної затримки виплат. А також я розумію, що з цим роботодавцем легко домовитися щодо відпустки, тобто немає ніякої тягомотини з документацією, з тим, що потрібно попереджати за місяць про те, що ти плануєш піти у відпустку. Також, якщо є якісь проблеми, там, наприклад, відпустка відмінилася або там, не знаю, рейс перенесли. Тобто про це все ти можеш домовитися з роботодавцем.
Так, я хотіла б розповісти про етап своєї стажерки і про те, що, можливо, б я б не була тут, якщо б не один нюанс. Коли почалася стажерка, в нас були лекції від провідних консультантів, я їх дуже сильно уважно слухала, намагалася щось класити в системі, але так як я не мала жодного досвіду роботи з цими системами, не мала базових знань з фінансів в першу чергу, то мені було дуже складно. І, звичайно ж, кожна стажерка, вона закінчується іспитом. І за тиждень до іспиту я розумію про те, що я не готова зараз показувати або що, не на 100%. Хотілося показати дійсно класний рівень, що ти чого за ці 2 місяці навчився, і показати той кейс, який ти зробив, на найвищому рівні. І я сиділа дуже сильно засмучена, того, що я не встигаю розібратися, і мені не хотілося якось показати себе з найгіршої сторони. І я вирішила написати HR про те, що, напевно, це не моє.
Я вирішила призупинити стажування, будь ласка, не витрачайте на мене час. Але HR мені відповіла про те, що просто спробуй. Просто спробуй, прийди, ти будеш вже молодець, якщо ти просто прийдеш і покажеш свій результат. Не обов'язково зробити його ідеально, оцей весь перфекціонізм свій вкласти. Ні, просто прийди та спробуй. Я вирішила все ж таки спробувати зробити все це не на найкращому рівні. Прийшла, розповіла, презентувала свій кейс. І ось я вже майже 2 роки тут працюю.
Не боятися щось робити нове. Тобто, коли ви починаєте, ви думаєте, ой, там дуже великий об'єм, дуже багато роботи. Наприклад, я зіштовхнулася з тим, що, прийшовши в цю компанію, мене відразу відправили на проєкт, на новий проєкт, нову галузь, яку я взагалі ніколи не знала. Мені потрібно було з нуля вчити систему, окрім системи вчити також IDMS, тобто це automotive рішення, яке написано моїми колегами. Ось, і також вивчати повністю automotive бізнес. Тобто це було дуже важко. Люди, не бійтеся, це дуже цікаво, це той рівень розвитку, який можна дійсно досягти, ну, не впродовж маленького відрізку часу, ні. На це потрібен час, на це потрібні сили, але воно того варте.
Тим, хто тільки влаштовується, я б порадив все ж таки спробувати це робити, тому що, ну, я по своєму прикладу можу сказати, що я не пожалкував після того, як змінив свою діяльність на цю. Насправді, ну, не було такої жодної хвилини, щоб я колись сказав, що ні, я це зробив невірно. Насправді, треба спробувати, потрібне намагання, треба старатися, і все буде добре.
В першу чергу я побажала б терпіння. Бо якщо ви розраховуєте на те, що ви зразу станете гуру, асом в чомусь, то, напевне, це не ця сфера. Бо тут дуже швидко все змінюється, і вам постійно треба навчатися, навчатися чогось нового. І, будь ласка, ніколи не недооцінюйте себе та будь-яку свою якусь маленьку дрібничку, маленьку перемогу потрібно завжди пам'ятати і не забувати про це. Бо в мене були, наприклад, особисто випадки, коли ти щось недооцінюєш в собі, забуваєш про свої якісь минулі досягнення, і таким чином падає мотивація і бажання якось рости. Але потрібно озиратися назад і подивитися на себе півроку назад, місяць назад і рік назад, і розуміти, що ні, дійсно, в тебе є шлях, да, так, він, напевне, можливо, буде не досить швидким, як вам хотілося б, але він буде, і, звичайно ж, потрібно докладати якомога більше зусиль.